Прокрастинація. Чому я відкладу все на потім? Чому завтра я почну ходити в спортзал? Чому з середи або з наступного тижня я почну займатися своїм тілом? Чому все буде потім? Але у своїй голові я розумію, що потім не буде, тому що я не хочу. Якщо ми хочемо краще зрозуміти, що таке прокрастинація, по-логічному нам потрібно усвідомити механізм виникнення цієї психологічної травми. І все банально, просто як у кожній темі і відео на нашому каналі, на цьому каналі, так? Людина хоче, людина хоче зробити свій день кращим за попередній, найкращим за місяць. Вона бачить конкретну задачу, вона поставила ціль виконати цю конкретну задачу, усвідомлюючи, що за цю конкретну задачу в цьому дні вона отримає найбільше задоволення з усього, що вона могла зробити. Вона це розуміє. Вона хоче по внутрішньому бажанню виконати цю конкретну задачу, але їй щось мішає, їй щось не дає. І це не дає – це прокрастинація. Банально людина хоче зробити дію, вона не може її зробити, і через це вона ненавидить себе за це, що сьогодні вона це не зробила, вона переносить на завтра, на наступний тиждень, на наступний місяць, вона падає в депресію, стрес, і її життя котиться до дна. Наприклад, у нас є лінь, у нас є відпочинок і у нас є прокрастинація. У чому різниця кожного? Лінь – це коли людина категорично не хоче нічого робити у сьогоднішньому дні. Вона змирилася з тим, що у неї є, і вона розуміє, що їй нічого не потрібно кращого. Відпочинок – це відновлення сил. Це коли людина попрацювала, або вона посиділа і подивилася телевізор, і вона далі пішла відпочивати. І прокрастинація стосовно нашої фізіології та біології – це параліч, але який є невід'ємною частиною нашого організму, тому що у нас з вами є мозок. І мозок бачить, що людина має конкретну справу, має конкретну ціль на сьогоднішній день. І людина має мотивацію і внутрішнє бажання здійснити цю конкретну задачу, виконати її, щоб отримати задоволення за цю справу. Вона розуміє це. Але вона розуміє, що їй потрібно тратити час, свою енергію, час на те, щоб виконати її, замість того, щоб відпочивати, наприклад. Мозок це бачить, і він просто забороняє цій людині це виконувати, тому що він виділяє гормон кортизол, який відповідає за наш страх, переживання, І в тому числі прокрастинацію. І також втечу. Наприклад, у нас є машина і людина. Людина бачить, що машина їде на неї. Розумна людина втече, нерозумна, може й не втече. Але у розумної людини є кортизол, який виділяється під час того, як бачить якусь небезпеку. Підключається багато гормонів, адреналін, норадреналін і так далі. Але основну відповідальність на себе бере кортизол, який робить так, щоб людина втекла. І так само прокрастинація. Кортизол виділяється тоді, коли мозок бачить, що людина не хоче виконувати ту справу просто бо їй лінь. Дуже складно, дуже непонятно, але так і є. Це наша природа, і ми нічого не змінимо. І найкраще, що ми можемо зробити, це себе дисциплінувати. У нас є друге відео на цьому каналі. Що таке дисципліна? Якщо ми будемо роками прокрастинувати себе, відкладати на потім, свідомо це робити, так, не боротися з цією проблемою, це може призвести до хронічної прокрастинації. Ми будемо відкладати важливі події на потім. Відкладати, наприклад, подарунок на день народження близькій людині на останній день. Працювати над якоюсь великою роботою в останній день дедлайном. Тобто ми відкладаємо велику річ на потім. І коли нам все прижимає, коли нам необхідно вже виконати цей проект, ми вже беремо і виконуємо через велику силу, без ніякого натхнення, з величезною апатією. Але ми це робимо. І для чого це робити? Для чого себе доводити до такого стану? Це ненормально. І які наслідки нас з вами будуть очікувати, якщо ми будемо прокрастинувати себе дуже довгий час, так? Перш за все, це хвороба. І соціальна, і проста. Соціальна хвороба – це коли люди не будуть вважати вас відповідальною людиною, людиною, яка взяла якусь річ і роботу, і вона її виконає тоді, коли вона сказала. Люди зрозуміють, що це не так. Ця людина це не зробить. Вам не потрібно такої репутації, як мінімум. Образа з боку друзів, сім'ї, колег. Ви можете не обіцяти те, що ви зробите, тому що ви прокрастинуєте, ви відкладаєте на потім. У соціальному світі зараз так важливо бути доброю, чесною і відповідальною людиною. І прокрастинація робить хрест на цьому. Я думаю, що вам цього не потрібно. І прості хвороби – це стрес, депресія. Відкладайте на потім, відкладайте на потім. Ви думаєте про те, коли я маю виконати ту справу, коли ж я її виконую. Тобто ви думаєте тільки про роботу. І це вже ненормально. Ми говорили за відпочинок. І ми говорили за лінь. Не потрібно плутати ці речі. Якщо ви хочете відпочити, відпочивайте і йдіть далі працюйте. Якщо ви не хочете нічого робити, це лінь. Ви лінива людина. А якщо ви хочете щось зробити, але ви не можете і відкладаєте на потім, ви прокрастинуєте. І це ще гірше. Ви себе ще більше депресуєте, і ваше життя котиться далеко-далеко вниз. І останнє. Як позбутися та подолати теперішню прокрастинацію? Перше. Розпізнайте її. Усвідомлюйте думку про прокрастинацію і чиніть опір великому бажанню нічого не робити. Друге. Почніть з основи, з нормального сну, з нормального харчування, зі з вашими звичками, з відкладеним задоволенням і з вашим рутинним життям. Третє. Нормально відпочивайте. Тільки правильний відпочинок дозволить вам отримати правильне задоволення, і прокрастинація не може виникнути, якщо ви правильно відпочиваєте та відновлюєтеся. Четверте. План ваших дій. Тільки конкретні завдання в конкретний час. Виконайте конкретне завдання в термін, який ви записали. П'яте. Розбийте завдання на частинки. Не потрібно робити все за один день, тому що сьогодні я подивився мотиваційне відео і я дуже замотивований. Це неправильний підхід. Розбийте своє завдання на частини. І шосте. Завжди винагороджуйте себе. Коли ви виконаєте якесь завдання, відсвяткуйте це з досягненням цього завдання і винагородіть себе чимось приємним. Краще, друзі, падати і вставати, ніж сидіти і чекати. Що ж, друзі, кожному вдячний за сьогоднішнє відео і за це, що ви додивились, напевно, його до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підтримайте мене, підпишіться на канал, щоб мені було приємно дивитися на нову цифру на нашому каналі. Напишіть коментар, чи ви згідні з сьогоднішньою темою, що насправді, якщо ми будемо контролювати нашу з вами прокрастинацію, ми станемо ще один на ще один рівень краще. Ми змінимо розвиток нашої особистості кожного дня, стаємо краще. Я вас всіх люблю. До наступного відео.